Привіт! Як тебе звати?
Давид. Ваня.
Катя.
Катя.
Дуже приємно, мене Вадім. Давид, я тобі хочу задати декілька запитань. Небагато. Вань, скажи, будь ласка, як ти думаєш, хто такі ангели? Опиши нам їх.
Бо... Божої.
Ну, ангели це помічники Бога, вони кожного, ну, до кожної людини, ну, за кожною людиною дивляться.
Божої хранителі.
Ой, молодець, молодець. Вань, скажи, будь ласка, ти знаєш, хто такий Іосиф? Давид, ти знаєш, хто такий Іосиф?
Знаю.
А ти змогла б налюва- намалювати Ісуса Христа? А чому ти так думаєш?
Бо я його не бачила.
Як ти думаєш, як виглядає Ісус Христос? Ти зможеш описати нам його? Опиши, будь ласка.
Він народився в Марії.
Ем, скажи, будь ласка, ви святкуєте Різдво вдома? Не святкуєте? Скажи, будь ласка, ви святкуєте Різдво?
Да.
Давид, скажи, будь ласка, що би ти подарував Ісусу Христу?
Золото.
Золото? А що ще?
Сердечко.
Класно. Ем, якщо б ти зараз стояв біля Ісуса Христа, що б ти йому подарив би? Катя, як ти думаєш, що не вистачає Ісусу Христу? Скажи, будь ласка, для чого Він прийшов на цей світ?
І зцілити людей.
Молодець. Вань, скажи, будь ласка, як ти думаєш, хто має стати героєм цього світу, який має його спасти?
Бог.
М, ну, Ісус спас світ, то він має бути.
Давид, як ти думаєш, хто повинен стати героєм цього світу? Хто має його спасти?
Ісуса.
Давид, скажи, будь ласка, ти знаєш, як відрізняються шуруп і болт?
Сироп крутиться.
А болт?
Тоже крутиться.
Тоже крутиться. Добре. Він крутий. А скажи, як тебе звати? Як тебе звати?
Я-я-я.
Як?
Я-я-я.
Я-я-я-я-я? Класно. Їм безпонтово якісь вопроси задавати, серйозно. <laughs> Ти просто можна поржати. Ну скажи. Добре. Скажи нам, от розкажи нам, чим ти любиш займатися? Ти любиш грати от з дітками?
Ую. І вода, і коце.
Як як ще раз скажи?
Моя сіла.
Як їм серйозно задавати вопрос? Знаєш, хто народився в Різдво?
Дай.
Скажи хто? Голосно скажи. Ну скажи, Бодічка.
Бо.
Бог, молодець! Такий класний. Він сказав.